Коротше, друзі, всім привіт! З вами знову я, Іллюха Мицакуха. І це нарешті довгочекана третя частина робимо. Ой, укріпляємо базу. З нами сьогодні Олег.
Привіт.
Ми нас сім ящик речей. Ми вам покажемо, що ми туди понабирали. Зараз ми це все покажемо. Коротше, що? Остання частина виходила місяць тому. Друга частина. Йома, як тут слизько. Легко, обережно, не впади. Місяць тому виходила остання частина. І я обіцяв, що я зніму ще одну. Так як нам треба її зняти. Сьогодні 15 лютого. І прийшов цей час, що необхідно, коротше, щось зробити, бо нині четвер, бо треба успіти. Фух. Дякую вам за 1065 підписників на даний момент. І ще би я вам хотів подякувати. До мого дня народження 7 днів, 22 лютого. Сьогодні вже 15-го. І сьогодні ми якраз це переробляємо. Покажемо, що у нас вийшло, що у нас вийшло. Тому підпишіться, будь ласка, на канал Іллюха Мицакуха Games. Як це написати? Бо багато мені пише, що ви не можете знайти цей канал. Вам треба, так як зараз мій нікнейм Іллюха Мицакуха, просто так написати. Всі великі букви Іллюха Мицакуха. І Games, хто знає, як пишеться правильно Games, перша велика і решта маленька, Games. І ви зразу мене знайдете, я там на аватарку з боєм сижу. Ви там мали мене знайти. Коротше, тако виглядає наша база. Тому, друзі, зараз ми вам покажемо, що у нас є в ящику. Ну що ж, друзі, у нас є в цьому ящику. Витягаємо по одному. Раз. Сокира. Молоток. Що це, Олежа?
Пилка.
Пилка. Такі цівоки, ракушка, ножниці та рулетка.
Речі.
Штатив, який мені сьогодні пригодиться для зйомки.
І
І саме головне — це клійонка, яку ми, звичайно ж,
клієнт. І ми йому можемо удвоїти, бо тут всередині дирки.
розріжемо, та і буде у нас тема.
Ну так, трошки є павутинки, бо там
Коротше, зараз ми будемо перекривати. Я не знаю, чи у нас все вийде, вийде, чи ні. Зараз я камеру протираю, секундочку. О, ліпше видно. Тому зараз ми будемо постаратися щось робити.
транті не удачі.
Обов'язково підписуйтесь, так як ціль до 2025 року 2000 підписників. Навіть як ми це зробимо, навіть як ви доб'єте мені 2000 підписників раніше, то ми не будемо на цьому зупинятися і йти далі. Фух, тому якось так. Що, Олеже, ще можу сказати?
Лід.
<laughs> Лід? Ти де його знайшов?
Такого транті не може бути тут. Воно все мокре.
Ну, дрова ще вроді сухі, але факт у тому, що тут капець, тут капець.
Води купу. Може, тут зогнило повністю.
Так що ми це маємо зараз знімати. Зараз ми будемо акуратно розбирати, але бля, по дровах, Олежа!
Ого. Так а що робити? Ну ніяк не вийде.
Та зараз якось знімемо акуратно. Коротше, Зараз знімаємо. Друзі, не підписано на цей канал 90% людей. Тільки 10 людей нажали кнопку підписатися. Всі, хто мене дивляться, 90% не підписані. Якби ви підписалися, то у мене би вже на каналі було 10 тисяч підписників. Ви просто представте.
Я що на соплях тримається.
Тому...
Скотчем все перемотано взагалі капець.
<laughs> Скотчем? А, до речі, та скотч реальний.
О, тут скотч, там скотч.
Тому, друзі, поїхали до відео, друзі.
17, 17.
17-17. І ми подивимося вже результат, який у нас вийшов. Так що поки що.
Може фонарь.
Коротше, друзі, це повна фіаско. Дивіться, яка вже ніч, це вже 18:20. Майже нічого не встигли зробити. Дуже запотіла камера, секундочку. Коротше, дивіться, все, що ми могли зробити. Це повністю знесли весь той каркас, бо ці патики вже настільки сухі, що вони тупо поломилися. Переробили з нуля другий.
Я включу фонарь.
Спишка пропала. Напевно, телефон сідає. Коротше, переробили з нуля. Це все лишило, ми вже все склали. Продовжимо уже завтра, друзі, бо я не знаю, що нам зараз буде робити. Постараємося продовжити вже завтра. Надіюсь, що все у нас вийде. Но ми постаралися. За годину ми зробили це. Не було ні матеріалів, ми навіть бігали по матеріали, різали дерева. Мусили все поперероблювати. Зробили її більшу на пів метра. Вийшла вона взагалі красива, тому підписуйтесь, ставте лайки. Продовжимо, включимося вже завтра. Коротше, друзі, всім привіт. Уже субота. Цю частину, яку ви тільки що виділи, де ми знімали вночі, це вже було четвер, а вже субота. І нині ми продовжуємо будувати цю дровітню. Коротше, гляньте, скільки дров лишилось, що ми побудували за той період, за позавчора.
Так,
Сьогодні ми доробимо, дивіться, я взяв ще таку фанеру, взяли ще два ящика, там інструменти. І якось так, сьогодні ми вже точно її доробимо. Я вже прям впевнений, надіюся, що все вийде. Якщо не вийде, то може в понеділок доробимо.
вийде, 100% вийде.
Коротше, думаєш?
Знаю.
Хорош. Тому зараз ми починаємо робити і вже вам покажемо результат. Давай покажемо вже результат. Щоб відео не затягалось, вже покажемо результат, як у нас вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. 90% не підписаних. Всі, хто мене дивиться, 90% людей не підписані. Обов'язково підпишіться, а ми погнали до відео. Коротше, друзі, я вже брудний. Хочете побачити результат, який ми зробили за десь 1,5 години, та Олег?
Ну як же.
Коротше, нам дуже сьогодні поміг Максим. Давайте перше покажу, що нам поміг Максим. Максим дуже...
Максим це мій брат, якщо що.
Та, Олега двоюрідний брат, дивіться, поміг. Цілий ящик він сам назбирав.
А це куди? Ми.
Ну, з Олегом, так. Олег на кінці йому трохи поміг, і цілий ящик він назбирав трісок, другий, то вже два, три.
Ще оцей.
Ти зніми то, зніми кору і під кору запхай. Коротше, дуже хорош Максим. Далі дивимося. Просто погляньте результат. Ви просто зараз офігієте, як побачите цей результат. Раз, два, три. Нова, повністю складена дровітню на базу. Просто уже готова. І ми вже зробили тут порядочок такий на великий краси. І гляньте, який красивий. Вся ця дровітня маленька, яка була, це просто пів цієї. Навіть не пів, трохи менше, що й тут твоє є, де десь, ну, багато є місця, щоб ще тут підпхати дрова. Коротше, тут повна імба, під низом пару кубанів і дошка одна лежить. Просто обшили красиво її з усіх сторін. Такий результат получився, друзі, обов'язково підпишіться, ще 10 підписників на той момент, коли знімаю це відео, і 1100. Давайте будемо йти вперед, так як іде все у нас гарно. Давайте просто йдемо вперед. Такий результат у нас получився за одне відео. Ми знесли дровітню позавчора, а сьогодні зробили нову. Просто подивіться, як вона красиво виглядає. І тут ще дрова будуть міститися і міститися.
Тут ще купа дров.
Всім до зустрічі. Та, ще купа дров пхати, це капець.
У нас була менша дровітня, і вона це все, і вона вже вивалювалась. А тут ще купа дров.
А тут ще купа лишилась.
І ще внизу багато всякої такої фігні можна покласти.
Тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайки. Всім до зустрічі, всім.
Пока!